Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. З першого січня змінюються правила бронювання. Бронювання. Тепер, щоб довести бронь, потрібно, ну, звичайно, бути на військовому обліку, тому що ті, хто знаходяться в розшуку, бронь не отримують. Пройти В Л К, бути в електронному реєстрі е- дії. Ну, коротше кажучи, далі. Хто має бро-, буде мати бронь? Ті, хто працює на критичних е- інфраструктурних підприємствах, себто підприємствах критичної інфраструктури, точніше кажучи. Далі, ті, хто отримують зарплату не нижче двадцяти тисяч гривень. От така нова умова бронювання, щоб ти отримав зарплату не нижче двадцяти тисяч гривень. Значить, ти платиш гарні податки в казну і на Збройні Сили України. Далі поліцейські, далі прикордонники, далі С Б У, далі БЕП, установи, Державна установа покарань. Хто у нас ще? Працівники ООН місії, ті, хто розміновують, ну, коротше, силовики, ну, звичайно, працівники суду і судової охорони. Коротше кажучи, все як завжди. Є тільки одна така добавочка. Зарплата не нижче двадцяти тисяч гривень. Коротше кажучи, з першого січня починається нова хвиля мобілізації. І що можна сказати? Ну, що можна сказати? Я скажу дуже просто, проціжуючи кожне слово. І дуже обережно говорячи, тому що зараз тих журналістів, блогерів і інших людей, які говорять правду, тянуть за грати. За грати я ще не хочу, ще не час. Та й взагалі, для чого йти за грати? Тому я кажу дуже обережно. Моя суб'єктивна думка українського журналіста. Прочитавши нові правила бронювання з першого січня, я зрозумів, як біднота йшла воювати, так і піде воювати. Як прості українці, бідняки, йшли вмирати, старі, глухі, сліпі, криві, так і будуть іти помирати. Як старих бідняків, таких як я, в п'ятдесят дев'ять років тягали в Т Ц К, так і будуть тягати. Коротше кажучи, нічого в Україні не міняється. Війна, на превеликий жаль, для простих українців, для бідняків. Верхні головаті гуляють зараз в Буковелі. Там в Буковелі зараз ажіотаж. Верхні головаті гуляють в Буковелі. Силовики, силовики всі мають бронь. Хто буде йти воювати? Правильно, біднота, яка навіть не може мріяти про зарплату в двадцять тисяч гривень. Скажіть, будь ласка, хто заробляє двадцять тисяч гривень на місяць?
Коротше кажучи, <coughs> Цой колись співав, цитую Віктора Цоя, група «Кіно», «Війна – діло молодих». В Україні війна – це справа бідняків. Біднота з першого січня піде на фронт. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.